Так, всім привіт! Сьогодні буде обзор всього товару. Того, що я тут знайшов на металоприйомки. Що, що в мене є? Дивіться, начну з самого такого цікавого. Є ось такі болти десять сантиметрів довжиною на дев'ятнадцять ключ. В такому ось стані вони. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Скільки там зараз? О, ось так буде краще. шість шістсот. триста, триста шістдесят гривень. Ну, триста п'ятдесят гривень, щоб забрати їх всі. Кому треба, забирайте і буде вам щастя. Так, ідемо далі. Що у нас тут є? Є ось такий мотор. Так, з ось такими характеристиками. Можна його буде перевірити. Кому там буде зручно, асинхронний двигун. тисяча триста дев'яносто два оберти. Вага там приблизно десять кілограмів. Ну і всяке таке. Все, я думаю, видно. Ціна за нього тисяча гривень. І він ваш. Щоб можна було ним користуватися, поставити і працювати буде. Там можна мінімальний торг, ну це таке. Так, є вила. Оце такі варені, але саме основання ціле. Це наварені якраз допоміжні і зроблені. Кому цікаво, ціна за вила сто гривень і вони ваші в такому стані. Так, двоє колес також сто гривень, кому там треба, двоє. Потім є домкрати, ось отакі різні. Оцей найдорожчий буде, але його треба змінити пружинку. Тут пружинка, шарик, вон там он стояв. Даже не знаю, яким чином він підпружинений повинен бути для того, щоб щолк переключатися. А так все в ньому працює. Домкрат на тисяча кілограмів, тобто тонну. Повністю номенклатура і повністю все. Ціна за нього п'ятсот п'ятдесят гривень. Ціна за цього, ну тут треба міняти манжети, поміняти масло. Ну, а так, все працює, все видвигається, он, все йде. Тобто такого, щоб о, Можна було в машину бросити і ним користуватися. Ціна двісті п'ятдесят і він ваш. Ну і саме такий, щоб можна було зафіксувати машину. Сюди трубку надіваєте, і там розварка така. І щоб можна було її зафіксувати. Або ж для лісов. Ну, тут по-різному, як кому треба, але тут зроблено неправильно чуть-чуть. В общем, ціна сто п'ятдесят і він ваш. Далі дві отаких є шкатулки. Ціна за дві шістдесят гривень і вони ваші. Ціна за дві. Ну там зо всім внутрішнім. Кому там треба що, то і воно ваше буде. Так, що тут іще? Начну з електродів. Є такі електроди, давно я їх знайшов. Ну, там четверка чи п'ятерка треба, е, щоб висушити їх. В такому стані вони більш-менш. Ціна за них двісті гривень. Хто хоче. Варити вони будуть, але треба їх висушити. В мікроволновку кладете або ж на плитку і сушите. Так, що тут? Гайка двадцять п'ять, ручка тридцять п'ять, цей тридцять, два підшипника тридцять гривень зі стиральної машинки. Ключ шістдесят, цей ключ сто двадцять, е, насос вісімдесят, кому там треба. На роботоспособність, ну, скажу так, що робить, але щось з ним не так все одно. Не розумію, там що треба розбирати, дивитися. Хто в цьому розбирається, забирайте. Так, педалька із моторчиком все працює, але шнур відрізаний, перевірити ніяк. Все нажимається. Оце таке ось номенклатура шістсот п'ятдесят гривень разом з педалью. Далі йдемо. Є сверла в такій кількості. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Не ржаві, не гнилі, нічого не де. Такі слісарні. Чоловік робив слесарем. Ну, тут і по бетону є, і ну, нормальні. Так, крючки по сорок п'ять гривень кожен. Один із канатом там п'ятдесят сантиметрів чи сорок, щось таке. Кому там треба, забирайте. Так, Мікрометр ось отакий. Під відновлення. Ціна сто гривень. Ну, а там можна обсудити. Ціна п'ятдесят гривень. Уголки, зв'язка. Ось отаких по вісімдесят гривень. Я рахую, що це нормально. Потім є у нас отакий лот. Не знаю, купив я його, не знаю навіщо. Все переключається, все робить. А тут написано двісті двадцять і сто двадцять сім. Я так розумію, з двісті двадцять на сто двадцять сім вольт можна робити. Кому там хочеться, забирайте. Ціна двісті гривень. Трансформатор там мідний. І він ваш. Так, є лот отакий. Тут дуже багато різних патронів. Оце так. Мотор від е, вентилятора. Ось отакий. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. І весь лот ваш. Якраз. Далі йдемо. Патрон триста гривень. Ну, такий собі, не сказав би, що дуже хороший, ну і не сказав би, що поганий. Розкривається. Конус третій. Ось такий. Так, ця бігунок. Ціна двісті п'ятдесят. Фонарик сорок п'ять, кому там треба. Сверло ось таке п'ятдесят. З напайкою це десять, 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 п'ять, п'ять, десять. Ці по двадцять п'ять будуть десять. Що тут у нас ще? Цей буде десять, цей буде двадцять п'ять, зажим. Цей двадцять. Молоток буде у нас триста гривень. Такий красивий. Піка буде у нас шістдесят. Це світильник для цієї, які можна двохконтактну лампу вставити на швейну машинку. Клац, і працювати буде тридцять п'ять. десять, двадцять, двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, лезо десять, десять. Що вам тут іще показати таке? Що дешеве все показав саме. Зубило тут піка буде отака ось сорок п'ять. Це буде сорок, це п'ятдесят, сорок п'ять.
Це буде сорок. Це як клин можна використовувати. сорок п'ять. Викрутка можна доробити, бо роз, чуть-чуть розплюснута. тридцять. Кіло двісті п'ятдесят буде у нас. Е, затопив шістдесят п'ять. Цей буде у нас вісімдесят, цей буде сорок. Так, дивіться, тут є молоти різні, я таких підібрав їх по порядку, щоб можна було показати. Тут шістсот п'ятдесят, ціна чотириста п'ятдесят, цей триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, цей триста, цей двісті гривень, цей сто вісімдесят, сто вісімдесят. Часи п'ятдесят гривень, кому там треба, забирайте. Зажим буде п'ятдесят гривень, кому там треба. Монтировочка буде у нас сорок п'ять. Цей буде у нас сто, сто гривень. Різак такий, щоб можна було ветки різати або що этот. Другої частини немає, ну, як є. Але він виглядає як новий. десять гривень, десять гривень. Ця приблуда коркувати або ж, не знаю, для рибалки делать оці жмихи. Не знаю, гривень п'ятдесят. двадцять гривень на ваги вес. Ці зажими якраз по шістдесят, кому там треба. Бендекс п'ятдесят гривень. Потім такі є набори ще. Ось такий з мечиками буде триста гривень з коробочкою. Ось такий буде у нас триста гривень. І ось такий з головками, без воротків, без всього двісті гривень. Так, десятилятор з нержавійки. Ціна та триста п'ятдесят, хай буде. Це десять, двадцять з углекислого газу, скоріш всього. Е, тоді є плоскогубців тут у мене хватає з головою. Е, сорок п'ять, сорок, тридцять, сорок, тридцять п'ять, двадцять. Е, хай буде сорок п'ять, сорок, молоток буде тридцять, Кірки, дивіться, тут різні, начну з самих великих. Ціна триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят. Оця буде двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, ця сто п'ятдесят, ця буде у нас скільки? Е, п'ятдесят і ця п'ятдесят. Так, я ці назвав. Тепер ступи алюмінієва така. Як колокольчик дзвенить, гарна. В общем, кому там треба, ціна п'ятсот п'ятдесят і вона ваша. Товкти. Так, є уголок такий на двадцять чотири сантиметри. Ціна сто п'ятдесят гривень. Не знаю, кому треба, беріть. Потім є шестерні. Хочу продати їх. Ось пластикова є. Є ось така. В общем, є різні. Хочу їх продати всі разом. В даний момент лотом хочу продати за сімсот гривень. А там дивіться самі, кому як. Так, із мікроскопа є частина мікроскопа. Ось отака. Лінзи тут все таке. Ціна п'ятсот гривень. Також є подзорна труба без переднього цього стекла. Ось отака. Ціна вісімдесят гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Ціна п'ятдесят гривень. Кому там треба. Та й все, вроді би все показав, все розказав. Затягувати не буду. Кому щось сподобалось, пишіть на Вайбер. Вайбер, як завжди, тут над відео, під відео, взагалі везде, де, де тільки можна, вже натикав. Тому номер телефону можна знайти, показати друзям, знайомим, близьким, кому там що хочеться. Що я ще хотів вам сказати? А, ну заходьте якраз в групу, як завжди, я вже кажу. Е, весь товар продається до тих пір, поки за нього не оплачено. Як тільки оплатили, воно ваше, можна відкласти в ячейки. Е, ячейки у мене є. Ну, тобто я фотографую, де воно знаходиться, і ви туди складаєте двадцять-тридцять кілограмів, не більше. До місяця буде такий момент, що е, місяць можна відкладати, бо ну, є такі діячі, які там уже цілий рік. Я розумію, що там вони з Мелітополя, там, і, або ж з Херсона, з Херсонської області, із Донецька є там, що я їм не можу відправити, але тримаю поки що для них е, їхні пакунки. З ними розмовляю, так, все нормально, але ну, Якось так буває. Е, що ще таке сказати? Групу додавайтеся, там в групі я зараз викладу фото для того, щоб орієнтуватися, що буде на наступному відео. Там можна обговорити повністю все, що кому подобається, все, що кому треба. Е, що ще таке? Збір на армію. Також долучайтеся, хто може, чим може, тим поможе. Оце так. Все. З вами був Максим. Мене звати Максим, бо там всі питають, як же ж тебе звати і звідкіля ти будеш. Я з міста Запоріжжя. Оце ще такий момент, тому що дуже багато новеньких, які не знають, звідкіля я там сам. Чому я нию? Тому що є діячі, які приходять з других каналів, які їх більш-менш не так цінують, як я. І там люблять, щоб пошутити, посміятися і повністю все. У мене ціла направлена канал для того, щоб можна було ці речі продати, тим самим заробити гроші для себе і для своєї сім'ї. Все, дякую всім за перегляд мого відосу. Гарного всім дня, мирного неба, а я пішов монтувати для вас відос.